Кохання, яке пройшло випробування війною і полоном. Яна і Богдан, прикордонники, вони застали повномасштабне вторгнення у Маріуполі. Дружина з сином виїхали з міста, а от чоловік тримав оборону аж до наказу виходу з Азовсталі. Цього року, після більш ніж 2 років очікування, вони нарешті разом і знову боронять країну.
Вони весь час міцно тримаються за руки і супроводжують одне одного теплими поглядами. Обоє в пікселі на службі. Знову разом.
То він казав, що йому легше було, коли ми вже були в безпеці.
Яні й досі важко згадувати історію їхньої пекельної розлуки. Повномасштабна війна подружжя прикордонників застала в Маріуполі. Чоловік Богдан одразу вирушив на оборону міста.
Ми взяли зброю і розосередились по всьому місту і займали свої вогневі позиції і вели бій до самого моменту, поки до Пасхи, поки ми не зайшли на завод Азовсталь.
Страшно було, я дуже переживала за чоловіка. Ми були на созвоні перші години. Він обіцяв кожні 2 години мені дзвонити, щоб я хоча б знала, що він живий, що все нормально. Дуже тяжко було, коли зв'язок пропав. Ми не розуміли, що відбувається, постійні обстріли, прильоти.
Яна з дитиною виїхала з Маріуполя наприкінці березня через зелений коридор. Далі були сповнені відчаю і надії дні, поки чоловік лишався на Азовсталі.
Ще досі пам'ятаю, коли він подзвонив, я знаю, я поняла, що він живий. І як завжди в нього, все буде нормально, скоро буду вдома. <laughs> Тільки ви не знали, що це скоро буде через 2 роки.
Богдан спочатку пробув 2 тижні в Оленівці, далі Свердловська колонія. За час полону схуд на 20 кілограмів. Проте ні на день не втрачав віри, що знову побачить дружину із сином.
Вона писала кожен місяць. Це вже один побачив, ну і мені того хватило. Не то, щоб зрадів, більше заспокоївся, що вони все-таки люблять, чекають, що в них все добре, сім'я в безпеці. Ну, це те, що на той момент мене більш всього цікавило.
Яна за 2 роки від чоловіка не отримала жодної звістки, проте і надії не втрачала. Разом з іншими рідними полонених об'єдналися в громадську організацію, щоб весь час нагадувати про повернення наших захисників з полону. І от 25 червня цьогоріч 18 прикордонників обміняли. Серед них був і Богдан.
Це була така радість, я скільки уявляла цю зустріч. Він сказав: успокойся, бо я розривілася знову. Цепилася тако в нього і все.
Просто і він казав, що все добре, я вже тут. А я нічого не могла сказати.
Ну, це буквально
Вдома на Богдана чекала ще й нова мешканка –
це коли я був в полоні.
Мерзла, і ми міряли, і вона, в общем,
собака Лола, яка з'явилася в родині під час полону чоловіка.
Вона там десь там плакала, у мами була. І вона ще щеночком до неї там прибігла, це його стало успокаювати. І отак вона у нас.
Після лікування і реабілітації Богдан знову в пікселі на службі. Поряд дружина Яна. Іншого рішення, каже, і бути не могло, допоки ворог лишається на нашій землі. І найголовніше, що родина знову разом. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.